І так, зараз подивимося, що сталося в енергоатомі, чому так сталося, хто у цьому винен, хто зацікавлений і що буде далі. І так, дивимося, випала карта. Зараз перезаписую звук, тому що звук пропав. Випала карта Закохані. Карта Закохані каже про те, що стояв вибір щось зробити. Чи зацікавлений хтось, тобто Росія. Туз кубків, так, зацікавлений. Чи влада зацікавлена була наша? Дивіться, тут десятка мечей каже про те, що хотіли знищити владу повністю. Повністю убрати її. Це такий, як вони думали, був у них шанс. І чи зацікавлена третя сторона? Так, є третя сторона, яка зацікавлена була у своїх коштах, щоб їхні кошти, які вони вливали, щоб вони збереглися. Так, що далі? Слідуюча карта – це жрець. Карта каже про те, що ця ситуація вже під контролем, нам допомагають. Сонечко каже про те, що все буде добре з енергоатом насправді. Ми з усім справимося, все потихеньку буде виходити на круги свої. Чи будуть наказані ті люди, які в цьому винуваті повністю? Ну, дивіться, тут така порука свого роду буде, ну, я б сказала так, кумовство. Бо тут замішані дуже великі кошти, і кошти замішані з-за кордону. Тобто потрібно було знайти цапа відбувайла. Повішений якраз про це каже. Але ситуація насправді не зовсім погана. Тут головне, щоб ми всі були разом. І карта, зараз подивимося. Дивіться, карта шестірка жезлів каже про те, що ми будемо на коні. Однозначно ми викрутимося, вийдемо з цієї ситуації, як би нам не перешкоджали. Диявол – це якраз перешкоджання, щоб знайти якийсь вихід. Ну, як мінімум, у нас буде два виходи. І карта Король кубків каже про те, що ми з усім справимося, все буде добре.